Вітаю вас, діти! Сьогодні я приготувала для вас щось цікаве. Ось це карта України. В нашій Україні є і гори, і ліси, і моря, і степи. Природа нашої країни багата та різноманітна. Всі ліса, поля і гори – все це наш рідний край. Українці здавна шанували неньку Україну і особливо ставились до природи своєї держави. Все життя наших предків тісно було зв'язано з природою. Вони вставали з першими промінчиками сонця і йшли працювати, і з заходом сонця йшли відпочивати. Все їх господарство залежало від примхів природи. Тому наші предки так добре навчилися вгадувати та помічати природні явища. І зараз нам розповість дід Тарас про деякі народні прикмети, завдяки яким давні українці розуміли природу.
Вітаю вас, малята! Раніше помічали ранній виліт бджіл на погожу весну. Жайворонок прилетів, настане стійке тепло. Навколо квітів акації кружляють багато комах на дощ. Пташки весело й дружно співають на сонячний день. Квіти пахнуть здалеку на вітер. У лісі часто чути стукіт дятла на холодну погоду.
Ось як багато дідусь Тарас розповів нам про прикмети. Ми будемо теж уважно спостерігати за нашою природою. А ось до нас прилетів соловейко. Хто знає, що він символізує в Україні? Вірно, це символ весни. Давайте згадаємо, яких ще тварин-символів України ми вчили. З'єднайте пазли, щоб вийшов малюнок. Вірно, кінь. Хто скаже, що символізує кінь? В Україні це символ вірного друга.
Так, це баран. Баран в Україні символ упертості. Так, це собака. Собака в Україні символ дружби. А кіт символ охоронця дома. Молодці! Гарна робота! Крім цього, українці придавали символічного значення і рослинам, які їх оточували. Подивіться на малюнок і скажіть, які рослини-символи ви тут бачите. Так, калина – символ дівочої краси. Дуб – символ міцності. Соняшник – символ сонця. Барвінок – символ кохання. Наша природа багато чого дала українському народу, тому ставлення до неї завжди було особливим, і навіть зараз. Українці намагаються зберегти природу і дбають про неї, влаштовують санітарні дні, щоб об'єднатись і прибрати сміття, очистити водойоми, ліси, поля, щоб наша земля завжди була чепурною і чистою.